Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.
Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість чути в ефірах та мовити своїм серцем рідне слово, додаючи нев'янучу любов до рідної землі і захищаючи найяскравішими барвами і щирими молитвами життя усіх наступних поколінь українців. На своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, на своїй поетичній сторінці «Окрилене слово». двадцять сьоме листопада, сто шістдесят років тому, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, у містечку Гура-Гумора на півдні Буковини, нині це місто Гура-Гуморулуй, Румунія, у багатодітній родині дрібного урядовця народилася відома письменниця, представниця модернізму, яка боролася за права жінок і зналася на філософії та гастрокультурі Ольга Юліанівна Кобилянська. Вона була людиною прогресивних поглядів і дещо випереджала свій час. Її героїні відрізнялися інтелігентністю, емансипованістю та нескінченними пошуками ідеалу. Ольга Кобилянська обожнювала рідні Карпати, захоплювалася життям гуцулів та їй приносили неймовірну насолоду прогулянки горами. Саме тому її й називають гірською орлицею, а ще царівною української класичної літератури. І що найнеймовірніше, ці епітети один одному зовсім не суперечать. Тож бережу серед своїх творчих скарбів присвяту нашій буковинській царівні з нагоди ще її сто сорокаріччя із дня народження. Осінь мандрує по всій Буковині, тихо шепоче кругом падолист. Стільки для щастя потрібно людині, щоб два крила до небес піднялись. Ниточка щастя сама собі в'ється, десь від самотності між суховій. Жінці себе відчувати вдається просто царівною в долі своїй. Де ж тая доля? Блукає у тінях, надто спішить, помилившись в думках. Жінка – то погляд тривожно осінній, чи запізнілої радості птах. Осінь дарує тепло на прощання, листя зітхає на голій землі. Жінка для когось несе сподівання, прагнучи теж у щасливий політ. Надзвичайно хвилююче, згадую я таке ж двадцять сьоме листопада, день народження нашої знаної мисткині, але дві тисячі шостого року, коли у літературно-меморіальному музеї Ольги Кобилянської у Чернівцях, у невеликому одноповерховому особняку, першій власній оселі видатної української письменниці, Під час перших урочистостей з нагоди заснування премії отримала диплом лауреата у номінації «Поезія». До слова скажу, що нині ця премія має статус міжнародної. Таке визнання здобувають щороку за найкращий літературний, художній або публіцистичний твір, наукову розвідку про життєдіяльність сучасної жінки в Україні, становище її в суспільстві, ситуацію щодо гендерної політики в державі. А засновниками премії були редакція газети «Буковинське віче» на чолі з Вірою Китайгородською та дирекція туристично-готельного комплексу «Буковина» Валерій Чинош. Із року в рік шанувальники майстерно вплітають яскраву канву життя і творчості нашої славетної землячки, до скарбів якої, як зазначала письменниця Соломія Павличко, ми й сьогодні приходимо по естетичну насолоду і знання жіночого характеру, адже ж вона створила цілу енциклопедію жіночої душі. Мені ж згадались мої рядки присвяти Ользі Кобилянській. Я біля вашого рояля одна розгублено стояла, сміхалась осінь за вікном в очах заплаканих алей, і у мовчанні цілий світ я із надією питала, чи можна поряд у житті зустріть людину між людей. Горіло світло над столом, душа за всім спостерігала, ішла царівна поміж роз, до щастя линучи крильми. Гірська орлиця в кожну мить букети осені збирала і виглядала ще крізь скло нових вітрів за ворітьми. Мовчав покинутий рояль, змарніла вишивка у тиші, годинник мовчки віддавав хвилини бою й самоти. Жіноча доля ж, попри все, в сльозах всміхається і пише рядки любові і розлук, надії й болю, гіркоти. Цілющим дивом направду видаються мені щоразу рядки, написані Ольгою Юліанівною. Тому уже з нагоди ста п'ятдесятиріччя із дня народження знаної нашої землячки і народилася у мене одноіменна присвята. Не часто радість гостювала у її долі особливій, душа ж у слові раювала у благодатній своїй зливі, цілющим дивом клавіш звуки несли у гори понад плаї, торкались пензлем серця руки між білих стін, немов за гаєм. Єство шукало промінь сонця, густими хмарами укрите, а едельвейс сухий в сторонці вбирав його в святошну свиту.
Вода була у склянці морем, гойдався човник без чорнила, і так манили небо й звори, а вона мріяла без крила. На струни з грайкою, мов птиці, слова злетілись мимоволі, тамує горлиця, орлиця, за спраглим душам давні болі. Тож будьмо справжніми царівнами у долі, дорогі жінки, і силою, всією силою нашої жіночої душі вимолюймо мир і довгоочікувану українську перемогу. А з вами з нагоди сто шістдесятилітнього ювілею з дня народження Ольги Юліанівни Кобилянської була я, Інна Гончар, лауреат літературно-мистецької премії імені Ольги Кобилянської дві тисячі шостого року у номінації «Поезія» зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо на хвилі сто два і три.
Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.